Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Моє ім'я Катерина Молодик, я учителька української мови та літератури. І сьогодні поговоримо з вами про те, як пізнавати себе, смакуючи життя. А допоможе нам у цьому знайомство з героїнями роману Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Що ж, рушаймо! Сучасний український роман «Фелікс Австрія» Софії Андрухович занурює читачів в атмосферу Галичини кінця XIX – початку ХХ століття. Зокрема, завдяки надзвичайно колоритній поетиці кухні, описів закупів продуктів та процесу приготування їжі. Назви галицьких страв у романі звучать як музика: караманадлі, андрути, галяретка, різдвяний борщ з крепликами та цвібак. До речі, сьогодні на нашому уроці лунатимуть саундтреки до фільму «Віддана» екранізації роману. Ви почуєте треки від композитора Євгена Філатова. Зараз, наприклад, ви можете дослухатись до треку «Літаюча риба». Так-так, бувало і таке. Уявіть, у книзі настільки вражаюче та детально описані давні рецепти, що видавництво «Старого Лева» навіть створило спеціальний кулінарний записник «Галицькі смаколики» за мотивами історії. Зібрала переписи страв галицької кухні львівська кулінарна блогерка пані Стефа Маріана Душар. А ще цей нотатник можна доповнити власними рецептами та ідеями, які, я впевнена, з'являться у вас після прослуховування нашого подкасту. Українські науковиці Леся Чернявська та Ліда Костецька у статті «Мотиви їжі та символіка національної кухні в системі феміністичного дискурсу української прози» дослідили письменницькі рефлексії щодо кулінарних уподобань українських жінок. Вони виявили, що кулінарні рецепти можна розглядати як самодостатні жанри і як художньо інтерпретовані явища в парадигмі української прози. Саме процес приготування їжі розлого та цікаво описаний у романі. Однак це не просто епізоди, а моменти, у яких ми знайомимось із героями, пізнаємо їхні думки та переживання.
Аделя – дочка доктора Ангера, панянка, котра у своєму житті мала практично все, чого тільки могла забажати. Для всіх героїв роману Аделя наче квітка, якою треба милуватися та оберігати. Аделя – бліда напівпрозора, з хмарою русявого волосся, тонкого, мов пух, делікатна, мов ніжна бабка зі збитих вершків, замріяна, ранима і тонкосльоза. Аделю хочеться берегти, пеленати, як дитину. Вона витончена, філігранна жінка, котра завжди була доглянутою, красиво одягненою. А вже Аделя як напарадилась! Сукня ніжно-бускового кольору у грецькому стилі з вишитими власноруч вставками. Недарма нею захоплювалась молода дружина отця Йосифа, Іванка. Аделя стала для неї своєрідним ідеалом, кумиром, зразком для наслідування. Аделя хоче вірити в чудеса. Вона вічна дитина. Це бачимо у ситуації на виставі, де Стефа намагається своїм критичним розумом відгадувати усі фокуси ілюзіоніста, шукаючи підступ, пастку, на відміну від Аделі, яка ж навпаки заперечує слова служниці і хоче вірити у чисту магію та чудеса. Всупереч своїй тепличності, Аделя все ж була здатна домагатися того, чого вона хоче – маніпулювати людьми. Паночка не могла витерпіти того, що нею захоплюється не кожен. Ілюструється епізод, коли Стефа, ховаючись у шафі, чула розмову Аделі та Йосифа. Пані, розуміючи, що служниця все бачить, знаючи усі особливості стосунків Стефи і Йосифа, цілує його, демонструючи служниці, хто тут головний. Послухаймо цю сцену в уривку фільму «Віддана».
Я твоя служниця, Аделю.
Якщо ти моя служниця, тоді чому я весь час зважаю на свої слова у твоїй присутності? Чому для мене настільки важливі твої почуття, важлива твоя думка? А якщо сестра? Тоді чому ми не робимо все разом? Чому ти насміхаєшся з мене, коли я бодай у чомусь намагаюсь тобі допомогти? І ти завжди підкреслюєш, що я пані, а ти ніхто.
Тонку творчу натуру Аделі заперечити важко, адже вона не байдужа до всіляких жіночих дрібничок. Стефа говорить: Аделя – майстриня тонких візерунків. Рухи її білих пальчиків заворожували мене з дитинства, приковували до себе мій погляд і розчиняли думки. Однак не завжди Аделя показувала свою вищість, не завжди піддавалася своїй панській егоїстичній половині. Здатна вона була і терпіти не зовсім ідеальні умови, до яких не звикла.
Ще однією головною героїнею роману є Стефа. Стефа стала сиротою ще дитиною, тому сім'я Ангерів її виховала. Постійно перебуваючи у їхньому середовищі, Стефа відчувала вдячність. Так у неї сформувалось почуття провини, боргу, який вона збиралася повернути. Подекуди бачимо, що це почуття боргу є хворобливим, адже Стефа у будь-якій ситуації намагалася догодити своїм господарям, незважаючи на своє приниження.
Моє ім'я Стефанія Черненько. Я служниця. І це моя історія.
Ці слова з офіційного трейлера до фільму «Віддана» демонструють сутність героїні. Вона сама називає себе некрасивою, нежіночною. Навіть прізвище її натякає на те, що вона темна жінка. Стефанія – повна протилежність Аделі. І так як Аделя відповідає стандартам панночок, то Стефа, своєю чергою, ідеально пасує для ролі служниці.
Що ти? Ну що, Стефцю?
Я вмію тільки це, тільки служити. Тільки так я можу бути корисною. Любов – це ж дбати про інших і забути про себе.
Доктор Ангер, будучи рідним батьком Аделі, став ще й батьком для Стефи, або ж навіть більше, ніж батьком. Він був для неї практично найближчою людиною. Цікавим було ставлення Стефи до Петра, Аделиного нареченого. Наприклад, вона не хотіла, аби він одружувався з Аделею. Можливо, тому, що ревнувала господиню до нього, а може й тому, що ревнувала його до господині. Незважаючи на свою, можливо, зовнішню грубість, не таку витонченість, як у панянок, Стефа все-таки вразлива. Вона тонко відчуває, переживає усе, що відбувається у її житті. Про вразливість Стефанії, її жіночність говорить, наприклад, ситуація із Велвеле, який дивним чином вплинув на неї. Це був момент хвилювання. Стефанія чи не вперше відчула почуття, яке вразило її. Подекуди іронізуючи над панським світом, відчуваючи свою вищість, Стефа бажає жертовності заради нього. Якщо ж мені судилося не повернутися нині додому, і замість того, щоб привезти живих линів на обід для отця Йосифа, самій стати поживою для линів і безславно загинути, так тому і бути. Мало ймовірно, що хтось на нашій віллі зі скляною стелею помітить мою відсутність.
В одному зі своїх інтерв'ю Софія Андрухович зазначить: «Моя героїня Стефа дискримінована не лише соціальним середовищем, але й сама собою». Однак образ Стефи у романі рухомий. З появою у її житті нових людей Стефа починає змінюватись. Особливий магічний зв'язок у неї виник із Феліксом, маленьким хлопчиком, якого сім'я взяла на виховання. Фелікс тягнувся до неї, відчував у ній споріднену душу. Також велику роль відіграв у житті Стефанії отець Йосиф. Спочатку вона сліпо служить сім'ї Ангерів, Аделі і Петру, але з поверненням у її життя Йосифа у ролі священника у Стефи ніби відкриваються очі, прозріння приходить поступово.
Аделя завжди вважала, що доктор Ангер має любити тільки її. Воліла мати все, нічого не віддаючи натомість. І тому Бог не дає їй дітей.
У фіналі роману, розчарувавшись у собі, в оточенні, Стефанія нарешті розуміє підказки отця.
Тому й наказав перед смертю не лишати її саму.
Дивно це. Ти певна, що він саме це сказав?
А що тут дивного?
Глянь. Коли дерева сплітаються стовбурами, вони не дають одне одному рости.
У межовій ситуації Аделя і Стефа сказали одна одній правду. Лише тоді Стефа зрозуміла себе, побачила своє життя, ніби знову народившись. То ось чому мені тепер так легко. Пташка вилетіла зі своєї клітки. Камінь упав з душі. Стефа нарешті стала вільною.
Ти мусиш Аделю лишити.
Отож, з героїнями познайомились, тепер дослідімо явище книг, у яких детально та багато описано все, що пов'язане з їжею. Вони належать до кулінарного або гастрономічного роману. Нині цей жанр став особливо актуальним. Адже, як відомо, кулінарні традиції, котрі презентують письменники, є своєрідними знаками національної самоідентифікації, сприяють усвідомленню національного кулінарного феномену в художній літературі. Зараз для багатьох націй світу це питання є надзвичайно важливе – усвідомити свою власну ідентичність та особливість, пізнати культурні коди та жити своє життя повно і щасливо.
Ще одна цікава думка від дослідників цього жанру. Фріц Олгоф у книзі «Їжа і філософія» обстоює ідею про те, що їжа та супровідні до неї мистецтва вирощувати, готувати і дегустувати мають здатність повертати сенс і правильність співвідношень суспільству, страшенно схильному до споживання задля споживання. У 21 столітті питання раціонального використання ресурсів, поміркованого споживання є надзвичайно важливим. У 2015 році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію «Перетворення нашого світу. Порядок денний в області сталого розвитку на період до 2030 року». У цьому документі світові лідери визначили 17 цілей сталого розвитку, тобто ключові напрямки становлення країн, метою яких є поліпшення добробуту та формування життєстійкого розвитку кожної нації. Отож, однією з цілей і є відповідальне споживання та виробництво. А ще, не менш важливою, також є ціль про гендерну рівність. До речі, попри класичні моделі жіночих героїнь того часу, авторка Софія Андрухович змогла через призму густативного дискурсу продемонструвати яскраво виражений феміністичний дискурс. Аделя та Стефця зображені сильними, незалежними жінками, які самостійно здійснюють вибір щодо свого життя у глобальних проявах і у найменших. Наприклад, вільно обираючи, з якого напою та страви розпочати свій новий день. Зверніть увагу, центральним поняттям у гастрономічних романах є термін «густатив». Сутність категорії «густативність» позначає окремі та конкретні смакові факти, ознаки та властивості продуктів і страв. Це все, що стосується вибору продуктів, процесу приготування, споживання, відчуттів до приймання їжі під час та опісля. Надія Городнюк в одній зі своїх наукових статей розглядає процес смакування їжею як своєрідну подію. І тому, на її думку, харчовий код тексту починає сприйматися не лише як засіб характеристики самих персонажів, а як вияв їхнього статусу та характеру їхніх стосунків. Наприклад, страви Стефці передавали її внутрішній стан, емоції, ставлення до сімейної пари Аделі та Петра. Часто готування допомагало їй відволіктись від негативних думок, слугуючи своєрідним антидепресантом. Як не можу знайти спокою, то завжди пораюсь біля кухні. Щось сиджу і перетираю, пражу, смажу, варю, начиняю. Коли шкварчить в оливі цибуля, на весь будинок пахне часник, а я наскрізь просякаю запахом готування, на серці відразу стає простіше і вже дається далі жити.
Також у романі показано змінне ставлення гостей дому Петра та Аделі до їхньої помічниці, яке залежало саме від майстерності домогосподарки. Цікаво, що організація процесу харчування також указує на статки, статуси й характери героїв. Автори навмисно акцентують на цьому увагу, підкреслюючи, яку їжу та як споживають ті чи інші верстви населення. Іван Франко у праці «Із секретів поетичної творчості» помітив, що враження смаку в процесі харчування подаються в літературі для того, щоб зняти абстрактність цього процесу, щоб надати йому приємного чи неприємного почуття взагалі, або ж допомагає автору сформувати ставлення до героїв. І досягається такий вплив на читача через лексику. Цікаво, як для збільшення акценту уваги автори використовують спеціальні форми: кислющий або солодкий, присолодкий, або терпкий, терпкувато-солодкий, прісний, пріснувато-кислий, або що. Науковиця Світлана Ковпік зазначає, що дуже часто дієслова на позначення способу вживання страв можуть указувати і на жадібність або зажерливість персонажа, а також на тривале недоїдання. Це, наприклад, такі дієслова: ковтати, глитати, мотати, лигати, заковтувати або навіть жерти. У такому разі беззаперечно важливу роль відіграє ще й контекст, а дієслівні форми плямкати, жвакати, чавкати, цмокати, гамкати вказують скоріш на безкультурне озвучення процесу харчування, свідчать про низький рівень вихованості персонажа. Тож повернімось до кулінарної магії, яку у романі творить Стефанія Чорненька. У збірнику наукових статей «Їжа у культурному просторі» науковці ретельно дослідили, як розкривається густативний дискурс у романі. Спробуймо й ми.
Звідки ви знаєте моє ім'я?
А хто вас не знає? На всіх кухнях Станіславова тільки про вас і мова.
І що ж про мене говорять?
Кажуть, ви готували святковий обід для архикнязя Отто, коли він повертався з полювання.
Та ж князь навіть з потягу не вийшов, поки годину стояв у Станіславові.
Так і є, бо надто захопився вашим обідом, заячим рулетом і накіпляком, паштетом і печеними пстругами.
Приготування страв для дівчини є сенсом життя і способом втілення любові до інших. Професіоналізм кулінарки засвідчують численні вихваляння її таланту. Стефі немає рівних у приготуванні їжі.
Пані Гаубенштокова захоплені від її рибного пюре, а княгиня Пшитульська намагається випитати секрет тієї зеленої салати, що має такий м'який, а все ж виразний посмак. Уже з першої сторінки оповідачка перераховує меню обіду, котрий вона, як служниця, носить своєму господарю. Криваву кишку з каші, вуджену солонину, квасолю, печінкові галушки, бульбяники, крокети з гороху. Усе вказує на те, що страви підібрані зі знанням правил поєднання продуктів, з яких вони готуються. А ще зазначені страви дуже ситні й поживні. Однак страви в будинку покійного лікаря Ангера готувалися і споживалися не просто з метою насичення організму, а й для здорового харчування. Наприклад, у моменти мігрені служниця готувала для своєї пані Аделі міцний чай, до якого додавала покраєні цитрини, а ще мигдалевий кисіль на молоці і лід. Саме їжа виконувала зцілювальні функції тоді, коли в родині траплялися неприємності. Так, наприклад, наслідки страшного вироку лікарів для Аделі щодо неможливості мати дітей Стефанія подолала завдяки компресам з холодного огіркового соку, щоб зняти припухлість обличчя, а соком із сирого м'яса, приправленого яєчними жовтками і ложкою кропу та запеченими голубами, вона підтримувала ослаблений організм молодої паночки. У романі дуже детально описано навіть найрутинніші процеси приготування страв. Так, кожного ранку на кухні Стефанія у бляшаній кулі, вкладеній до отвору кухонної бляхи, спалювала кавові зерна. Тим часом ставила готуватися більшу ринку з посоленою водою на вівсяну кашу і меншу на трійко вчорашніх яєць, білі боки яких трохи виступають на поверхню. Яйця варила в окропі 2 хвилини, ложкою виймала одне для себе і клала до чарочки. Ці моменти у історії описують не лише механічне приготування продуктів, а в першу чергу занурюють читача в магію світу героїні, який щодня складається із однакових дій. Саме в цьому просторі Стефця чітко знає, що куди і навіщо робити, хоч у своєму житті, на жаль, із цим їй було складніше. Звернімо увагу, як ретельно вона готує рибу, описуючи кожний крок. Наприклад, перед тим, як відшкребти рибину від луски, її мусиш півхвилини пропарити в окропі, підтримуючи покришку, тому що вбитий лин ще може вистрибнути назовні. Оповідачка радить бути обережними під час обробки линів, а особливо і жовчу, адже риба втратить усілякі смакові якості і буде непридатна для споживання.
Тепер треба пропарити вас в окропі. Півхвилини досить.
Печериці. Спершу піддусити, посікти молочку, змішати з печерицями. Додати солі, перцю, зеленої петрушки. Ложку масла розтерти з двома жовтками. Дати вимочену булку, посічену молочку з грибами. Отак. Люкс. Тепер прошу до жару.
Стевця чітко мала собі на меті приготування таких линів, щоб гості від того смаку тарілки поз'їдали. До смажених линів Стевця подавала картоплю, заправлену печерицями з кропом і политу соусом із розтопленого масла. Такий опис вже готової страви подразнює смакові рецептори читача. Я, наприклад, аж зголодніла. Але все ж найважливішою функцією густативного дискурсу в цьому романі є розкриття сутності внутрішнього світу героїв. У мить, коли господар не захотів куштувати страву, Стефа вирішує викинути линів у вікно. Саме в цьому моменті розуміємо, наскільки для майстрині важливий результат праці, відгук тих, хто куштує її страви, про кого вона турбується. Відмова від страви – відмова від турботи, яку Стефа вміла проявляти лише через гіперболічне служіння та готування. Цікаво також, що у романі «Фелікс Австрія» Стевця культивує ідеї здорового харчування, котре, на її думку, можливе тільки в домашніх умовах. Вона з гидливістю реагує, коли проходить повз міську ресторацію. Погодьтеся, як за століття змінилось наше ставлення до громадського харчування. А яка ваша улюблена їжа не приготована вдома? До речі, у домі господарів Стевці не було поділу на святкову чи буденну їжу, адже дівчина кожного дня готувала різні делікатеси. Софія Андрухович яскраво описує відчуття та насолоду від поїдання смаколиків одним із персонажів твору. Прицмокував язиком і закотив очі, демонструючи блаженство, отримане від кусника пережованого сальцесона. Зверніть увагу, саме вміння їсти дає змогу пояснити характер героя. Примітивність душі породжує невміння отримувати задоволення від їжі, сигналізує про відсутність культури споживання. Вона пожадливо жувала грушки, вимастивши підборіддя медом, при цьому невидючим поглядом втупившись у садок, як на порожній аркуш паперу. Подекуди у романі для описів краєвидів Станіслава, тобто Івано-Франківська, письменниця використовує густативну лексику. Будинки фаршировано крамничками, майстернями, годинникарів, шевців, кравців. Або ж для описів внутрішнього стану персонажів. Усе, чим я була начинена, виявилось на виду в мого старого нового знайомого.
Кулінарія та кухня для Стефці були не просто робочим місцем чи інструментами, а стилем життя. У моменти відчаю та смутку Стефця готувала страви так, ніби вбирала в себе усі специфічні густативні риси. Від чеснику ставала ароматною, соковитою і солоною, як полядвиця, гострою, як перець, делікатною, як молочний пудинг, жирною і ситною, як печена качка. Віддаю себе і віддавала б без лишку, тільки б їли. Сама Стефця визнавала, що у такі моменти її страви виходили вишуканими й якісними, а вона сама отримувала від цього неймовірне задоволення, бо це був для неї спосіб передавати свою любов. Розжовуєш цей соковитий, цей ароматний шматочок, і слина твоя розмішується з правдивим соком любові, і її магія всякає тобі в кров. Готуючи їжу для інших, Стефанія відкриває власну душу, по-справжньому живе. Наталія Мельник цілком слушно вказує, що жінка неначе сама стає тією стравою, яку вона з любов'ю та відповідальністю готує для інших. Любляча й милосердна людина, Стефанія пече тістечка птахів для в'язнів, щоб і вони відчули свято. Розуміючи, що Стефанія все ж нещасна, отець Йосип говорить до неї: «У тебе є великий талант дбати про інших. Це справжній дар, бережи його. Але часом мусиш і сама про себе подбати, й іншим дозволити». І насправді у цій фразі і є розв'язка історії. Стефанії треба було обрати свій власний шлях, шлях свободи та пізнання себе та світу. Бо любов – це не про сліпе служіння іншим ціною себе. Це в першу чергу любов і розуміння себе самої. Ось цю істину зрозуміли по завершенню оповіді головні героїні роману – Аделя, яка відпустила служницю, та Стефанія, яка наважилась бути собою. Раджу прочитати самостійно книгу та буду рада вашим відгукам. Адже фінал насправді відкритий. Спробуйте розгадати задум авторки. А на завершення пропоную послухати уривок з пісні саундтреку до фільму «Вільна».
А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя коліє. Ти веди, не звертай і не зупиняй. Я не та і нового дня я не боюсь. Тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Я не боюсь, тепер я вільна, Я вільна, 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 вільна.
З вами була Катерина Молодик. Якщо вам цікаво дізнатись більше, раджу прочитати гастрономічний роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія» та переглянути фільм «Віддана». І не забувайте смакувати життя, пізнаючи себе. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.